На вокзалі в Польщі. Зустрінемося в Україні, мої хороші. Всім доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви бачите, де я? Правильно, я дома. І з Вікусею, і з мамочкою. Ви знаєте, навіть не можу передати словами, яка я рада бути дома. Все таке рідне, все таке. Правда, <clears throat> приїхала я два дні назад, то тут мене так воно це все зустріло. Я думаю, всі зрозуміли. Просто така була ніч неспокійна, я взагалі не спала, трусилась, як не знать хто. Так що трошечки побудемо разом. Я приїхала ненадовго, але приїхала, тому ці дні ось не виходимо, то з дівчатками, то те, то те, стараюся дівчаткам допомогти, особливо мамі. Е, он, зараз відпустимо собачку, собачка побігає, покажу вам. Вікуська теж добре, да, Вікусь?
Привітики, підписчики.
<laughs> Випав зуб.
А вас дивіться.
Угу. Ну все, е, те, зубчик випав, буде, фея нам поміняє на новенький, да?
Да.
Не, так що буде Вікуся йти до школи вже з новими зубчиками. Такі у нас справи, да, Вікусь?
Да.
Вікуся гуляє, грається.
Да, я буду сейчас тоже э, як э, снимать видео.
Так, з бабусею не хотіла, а з Олею з задоволенням. Вона буде знімати відео і все. Ех, ви знаєте, їхала двадцять дев'ять годин. Так уже ж довго їхати додому просто. Ну нічого. Так їхала хоча б, що в автобусі не було багато людей. Автобус був не забитий, тому крутилась на двох сидіннях, знаєте, як ото <laughs> не знать що. Кордон теж швидко пройшли. Так що такі от справи. Мама десь там в будинку. Е, у мене є рецептик знятий, е, то виставлю, бо як я перед тим, як їхала, зробила і <laughs> поїхала додому. Тому обов'язково вставлю і покажу.
Подписчики.
О, кажи.
Знаешь, що у нас є як вишня.
Угу. Вишні одна штучка. І там на огороді пішла, каже, Оля, та в нас є, каже, вишні. Пішли, подивилися там чи три, чи, чи щось ось таке. Ой, ну це не Вікуся, це артистка у нас. Тут дуже всі квітки від, відквітли. Бачите, всі петушки треба пообрізати. О, а так взагалі, я приїхала, то було холодно, а сьогодні вже так теплесенько, знаєте, на вулиці так гарно. Птички співають, Вікуська бігає.
Дуже, дуже гарно птички співають.
<laughs>
Тут мій телефон, тут підставка до телефону.
Видумує, грається. В общем, як Вікуся, як завжди все.
Мгм.
Нанусік теж все добре. Каже, підписчики, дивіться на квіти. Треба їх ось пообривати. Ну, в общем, поробимо красоту, тоді вам ближче покажемо. <laughs> Пообриваємо все, тому що це ж було холодно, і дощі йшли, трішечки було не до цього, то, то там е, працювали, то там. Ну, в общем, як ото, треба встигнути все. Я трішечки, то треба було мені з документами сьогодні їздила, то трішечки зайшла до свого перукаря, привела себе до порядку. <laughs> Як ото не в обиду, так як я завжди кажу, мої майстри самі найкращі.
Оля.
Оце таке. Від мами привіт, мама не виходить, трошечки ноги болять. Я кажу, то ти розслабилася, бо я приїхала. Ну, звісно, я шуткую, звісно. А ну, ноги болять, ну що ти зробиш? Оце такі справи. Так сонечко заходить, так прямо аж, знаєте, аж в очі якось так ріже. Ну, так такого більш нема нічого, ви знаєте. Я дуже задоволена, що вдома. Хоч і на трішки, але приїхала, знаєте, аж мені аж прямо аж душа моя радується. Я думаю, що хто як їде так на Україну, теж, знаєте, так себе відчуває таку радість, як би тут не було. Така ситуація важка і занадто, але все одно, знаєте, так приємно побувати вдома з рідними в колі. Так що я це два дні і не знімала, все з дівчатками, з дівчатками. Сьогодні вирішила до вас вийти, тому що, думаю, і поїхала, і не сказала вам нічого. Воно вирішилося дуже швидко, то я питала, ніхто мене не мог там підмінити, тому що там у дівчаток були свої плани, а це так склалося, кажуть, ми тебе відпускаємо, їдь. То я <laughs> не розтірялася, що там швидко ж заказав ті білети та й поїхав. <laughs> Так що я це зробила швидко. Ось дивіться, яка гарна. Такі кущики мама купила. Ці не, не такі розрослися ще, ну але теж гарнесенькі. Ну, а оця взагалі така гарна. Так що квіточки є. Ось моя лам... лаймусик. Гляньте, яка красотка. Гуляється. А, лежить. А ось Вікуся.
Я ікройся із пластилином, тут мої тапочки нові.
<laughs>
Я желаю хвильно вона.
А лайма тут качається.
А тут мій хо...
Оце ми так проводимо дні.
А тут мій холодильник, хочете беріть конфет.
А, там у неї цукерки. Так що в неї все тут є.
Да.
І наша красуня. Оце тако. І вона. І рижик десь був, та десь забіг тут, вже немає. А то тільки що тут був. Сьогодні ми з вами готуємо гарячі бутерброди. Я беру фарш. Така в мене зелена цибулька, яка є. Мама каже, дома така гарна цибулька, ну а тут уже яка є.
Хоча, ви знаєте, я, якщо чесно, я цю цибульку купила у дідуся тут. Видно, що домашня, бо як, як так купляєш, то е, та, що на зиму сажають, оце в них така тут зелена цибуля. Вона трішечки не така, ця більш соковита. Ну, це на мій так погляд, я так люблю її. Може, люди, які вже звикли тут, то вони їм воно одинакове, а мені ні. Ну, в общем, це таке. Це трішечки <laughs> так, е, солимо. Я додаю сюди перчика трохи, небагато. Перемішуємо. Більш нічого сюди не треба. Ось так змішали. Так, відставляємо. Тепер беремо е, батон. Що у вас там є? Хліб. Можна, що хочеш. Ну, що у вас є. Так, тепер беремо і сюди так потрішечки кетчупа додаємо. Я взяла багет, такий невеличкий. Тепер беремо і так розмазуємо по всьому хлібчику. Так, о. І так всі. На сніданок можна. Воно швидко готується. Головне, щоб фарш був. Тепер беремо наш фарш. Це можна робити руками, можна ложечкою, тільки так, якщо вони у вас будуть невеличкі, то ви зможете ложечкою так придавити той фарш. Невеликим таким. Отак. Шаром наложуєте. Ось так піде, бачите? Так беремо наступний. І так, поки всі наші бутербродики не намастимо. Трошки більше взяла, так причепилося так. Тепер мало. Отак. Це буде самий раз. Зараз я всі намащу і тоді буду вам показувати. Отак от. Тепер на противень ставимо в духовочку. Ну, буде десь пекти. Треба, щоб розігріта у вас була духовка. І сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів хвилин п'ятнадцять.
А потім покажу, що ще. Вони в нас іще в духовочці, наші бутерброди, але ми беремо з вами сир твердий, натираємо на оцю мілку тертушку, щоб посипати. п'ятнадцять хвилин вони в нас постояли. Тепер беремо, присипаємо сирком. Ой, так обережненько. І ставити ще на дві хвилинки. Воно вже і так порозтаплювався сир, бо бутерброди гарячі. Ну, але ще на дві хвилиночки. Ось, які вони в нас вийшли. Я ще трішечки присипала кропчиком. Це ж все за вашим бажанням. Не захочете, можете не робити. Ось такий смачний, простий і швидкий в приготуванні рецепт. Ем, ще хотіла сказати, дівчата і хлопці, якщо ви не хочете готувати в духовці, можна, знаєте, як зробити? Взбити яйце, обмакнули в одної, з одної і з іншої сторони, на сковорідочку підсмажили, і теж буде смачно. Я просто, знаєте, в духовці воно не таке жирне, мені так більше подобається. Тому я з вами й поділилася таким рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Будемо ми йти відпочивати з, мої, з моїми дівчатками. Собачку вам показали, квіточки теж трішечки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
До побачення.